Вітаю! Наступного тижня протести під Львівським ТЦК на Івана Франка, біля ТЦК у Самборі, біля ТЦК у Стрию. Прошу всіх, хто мені зараз пише, що хочуть проводити протести, а це і жінки військовослужбовців, і жінки тих, кого вбили, побили, таких випадків є багато, зрозуміти головне: протести будуть проводитися проти таких касирів, як Скиданенко Володимир, касирів, котрих я називав по Самбору, касирів, котрих я називав по Сколе, по Стрию. Буде далі чіткіша інформація, теж будемо зорганізовуватися. Основна мета не щоб зупинити мобілізацію. Всі, хто мені там пишуть, дзвонять, дивіться, ніхто не буде виходити ні на які протести проти мобілізації. Взагалі забудьте про це. А щоб зупинити корупцію та корупційні дії у ТЦК, щоб зупинити вбивства у ТЦК. По Стегнію, до речі, довелося все-таки встановлювати. І до Моршина його таки били у Жовкві. Первинно він потрапив в Жовкву, щоб було зрозуміло. В ту ж ніч потрапив у Моршин, де загинув, як стверджує слідство, упавши головою вниз. Але скільки ушкоджень йому було нанесено у Жовкві, хто його бив, за чиєю вказівкою і як там керує теперішній кадровик, ми теж встановимо. По Самбору всі ті свавілля, що відбуваються, теж мені пишуть, що там відбувалося вбивство людей. Тільки їх фіксували як нещасні випадки або фіксували в інших районах. Дивіться, я хочу пояснити таким, як Скиданенко. На мою думку, він, самбірський теперішній воєнком, Сколівський та такі, як вони, там Стрийський напрямок, є питання, Червоноградський, <clears throat> вони вчиняють перешкоджання Збройним силам України. Вони вчиняють диверсійні дії, на мою думку, в інтересах ворога. Тому що корупція жахлива. Мені важливо, а чи не покриває часом хтось цю корупцію з Києва, з центрального керівництва. Тому я переконаний, що Павлюк Олександр Олексійович зверне увагу на і факти корупції, і факти того, що кажуть, що люди загинули, а їх, на мою думку, вбили, тому що військовослужбовець не може служити одну добу, не доїхавши навіть до навчального центру. Це ключове.
Тому ще раз, всі по всій області, Львівська область, місто Львів. Пишіть, будь ласка, жінки військовослужбовців, котрі служать, жінки, якщо були випадки, коли чоловіків калічили або були випадки підозри, що вбили у ТЦК, а стверджують, що це нещасний випадок, пишіть у особисті повідомлення 093 727 11 11, плюс 38 093 727 11 11. Я вас дуже прошу поширити це відео серед своїх знайомих. Багато хто в мене запитується, а чого ми досягнемо? Ми досягнемо ключового порядку у мобілізації, відсутності подвійності стандартів та спробуємо зупинити корупцію. Якщо нам це не вдасться, бо невідомо, скільки людей збереться, невідомо, наскільки це буде адекватно. Бо я проти того, щоб на такому протесті були чоловіки, крім ветеранів чи крім поранених військовослужбовців. Що там робити здоровим чоловікам? От скажіть, що, вчиняти провокації? Цього не буде у Львові і на Львівщині. Ми з Львівщини хочемо забрати геть корупціонерів і геть мокрушників, котрі своєю діяльністю очорнюють військовослужбовців, котрі служать у ТЦК, переведені після поранень. І так відбудеться, що на Львівщині буде порядок. Пишіть поки що за цим номером телефону на WhatsApp, що я така-то, така-то, там дружина військовослужбовця, сестра, там матір військовослужбовця, чи там дружина, матір того, кого забрали у ТЦК, і він був вбитий у ТЦК, чи скалічили, готова долучитися до протесту. Ключове, до протесту за рівність і відсутність подвійних стандартів у ТЦК. Моя мотивація дуже проста. Там всякі релігійні секти, феодали, мажори, чиновники, вони повинні всі йти у військо на рівні з іншими громадянами України. Всі громадяни України повинні припинити чути, що з ТЦК відпускають там від 5 до 10 тисяч доларів, роблять відстрочки там до півроку часу, до року часу. Цього не має бути. І це, на мою думку, залежить безпосередньо від вольових рішень та наказів наступного тижня, безпосередньо від Павлюка Олександра Олексійовича та разом з ним командування, котре може зупинити це свавілля вже буквально з понеділка, з вівторка. Нарешті, зрозумівши, що Волинь, Закарпаття, Івано-Франківщина, я не знаю, Львівщина, в який спосіб ворог впливає там на окремих військовослужбовців на керівних посадах у ТЦК. Але їхніми руками вони вчиняють, наші вороги, дестабілізацію у війську. І це потрібно зупинити вищому армійському керівництву.